Сім поколінь за вбиту юнину, сім поколінь страждати будуть ваші діти. За вбивство українця помножаться на сім. За місто, що руйнуєте, помножаться на сім.
7000 років на Росії стане горе, земля не вродить сім віків. 7000 років будуть гинуть люди, і самі тим помножують на сім.
Вони, як зграї, будуть знищувати рідних, дітей своїх, своїх батьків, братів своїх та всіх людей навколо. Тим самим все помножують на сім. Коли пройдуть 7000 років, то сім віків не буде там життя. Після цього сім на сім помножать, і буде там, як пеклі, не життя.
7000 років будуть гинуть люди, і самі тим помножують на сім.